А ми. Ну, от це у нас вже базовані такі пакети, ми знаємо, зустрічали. Тут у нас шмотки зазвичай. Так, і тут у нас. Ого. Ого! <laughs> Якась вона завелика, ні? Це ж. Що, це ж не чоловіча, там флірт написано. Чи чоловіча? Може така бути шапка чоловіча? Хз, виглядає як жіноча, але прям така дуже велика. Окей. І, ну, оця вже поменше. Але якщо розтягнути, то буде. Так, ну окей. Шапки сезон, мені здається, вже закінчено. Навряд чи я їх зможу продати. Але там по якісь 50 гривень в групу виставлю. Ціну ви побачили. Ну, я думаю, 100 гривень за дві шапки це нормальна ціна. Так, і що, все, да? Раз, шапки 2, навушники 3, ці навушники 4, часи раз, часи 2, 5, 6. Це у нас 7, це у нас 8, 9 і 10. Так, все. Такі знахідки на сьогодні, друзі. Якщо вам щось сподобалося, обов'язково пишіть про це в коментарі, пишіть в групу, якщо бажаєте купити. Всі посилання в описі. До нових зустрічей.